Проходьте всі, будь ласка, сюди наперед, підлітки. Також можете порадувати нас своєю присутністю. Ми будемо раді ще раз на вас подивитись. На сьогодні так багато людей, я думаю, що має бути тут зайнята вся оця е, сходинка, щоб всі сиділи. Добре, я вам хотіла задати таке серйозне питання спочатку. З яким от, або з чим у вас асоціюється слово чудо або диво? От з чим асоціюється? Можливо, хтось би хотів мені відповісти. Поки ви думаєте, я скажу вам свою асоціацію. Якщо я чую слово диво, я відразу згадую, є фільм, Єва, пам'ятаєш? Дуже гарний, я рекомендую всім разом з дітьми подивитися. Так він і називається «Чудо». Дуже цікавий. Е, можливо, от когось із вас ще є відповідь. Яка асоціація зі словом «чудо»? От що це, наприклад, е, якщо тобі кажуть «чудо» або «диво», що в тебе виникає? Що це може бути? Емелька, скажеш нам? Добре, поки ви думаєте, я вам розкажу, що взагалі в світі є дуже багато чудес. І от в стародавньому світі, це той світ, який існував дуже давно, було сім чудес світу. Хто з вас чув про сім чудес світу? Чи є такі в залі? Діти, підлітки, хто чув про сім чудес світу? А можливо, ви знаєте серед цих чудес хоча б одне чудо, яке би ви от в пам'яті у вас збереглося. Сім чудес світу. Хто знає? Хто знає, піднімайте руку. Не пам'ятаєте, да? О, пам'ятаю. Знаєш точно сім чудес світу? Добре, я вам тоді нагадаю. Я теж не всі пам'ятаю. Я знаю, що там є вісячі сади Семіраміди. Це така була цариця, мабуть, і дуже гарні сади були на її ім'я побудовані. Потім є Колос Родоський, я пам'ятаю, ми історію вчили. Потім якийсь пам'ятник Афіні, мабуть, щось таке. І... А? Да, храм Афіни, точно. І ще одне диво, воно єдине збереглося до цього часу. Ви зараз його побачите на екрані. Хто може сказати, що це? Це така конструкція ззаді за сфінксом. Як називається? Піраміда, так. А хто знає, як називається піраміда ця? Піраміда Хеопса. Це єдине з семи чудес світу, яке збереглося до цього часу. Як ви думаєте, вона взагалі така маленька, велика, така собі, середня?
Велика, да? Зараз я трошки розкажу про неї, яка вона. І от багато людей, знаєте, в якій країні знаходиться? Якщо не знаєте, то будете знати, від сьогоднішнього дня знаходиться в країні Єгипет. І багато людей їде в Єгипет саме, щоб подивитись на цю піраміду. Вона дуже-дуже стародавня. Їй приблизно чотири з половиною тисячі років. Її побудували в дві тисячі чотириста сімдесятому році до нашої ери. І от з тих пір вона зберігається. Висота її десь біля ста шести, ну, ста, ста п'ятдесяти метрів, сто сорок шість, мабуть. Але з часом вона, як скажімо так, постаріла і трошки зменшилась. На вісім метрів вона стала меншою. І насправді вона дуже-дуже величезна. І от зараз вона виглядає така сіренька, да? Але коли її будували, матеріал, з якого вона була зроблена, він був такий білий і ніби блискучий. І якщо знайти в інтернеті фотографії, то вона ніби така, ну не знаю, прям з космоса ніби її можна побачити. Вона вся блищить таким гарними, гарним таким блиском. Що особливе про цю піраміду? Можливо, якийсь інший слайд ще. Що ще цікавого про цю піраміду? Знаєте, скільки її вага? Як ви думаєте, давайте, хто більше, слідопити, вага піраміди? Як, ну, приблизно хоча би. Скільки могла би бути? Які у вас є варіанти? п'ять мільйонів тонн. Уявіть, а один оцей камінчик, зараз там десь є е, така фотографія, щоб ви побачили, якого вони взагалі масштабу, ці камінчики. Ось, дивіться. Тобто ось люди і камінчики. Тобто, насправді, там дуже величезна махіна. Я ніколи не бачила її вживу, але ті, хто були, ділилися досвідом, що насправді це вражаюче таке явище. Один такий камінчик приблизно, ну вони там різні є за вагою. Е, як правило, там такі камінчики біля двох міль... Е, два мільйони камінців тут взагалі для того, щоб побудувати цю піраміду, два мільйони камінців було використано. І середня вага дві з половиною тонни одного каменя. Найбільше ніби дванадцять тонн. Взагалі, як ви думаєте, як воно будувалось? Ну, тоді не було кранів підйомних, таких, як ми знаємо зараз, не було таких автоматів, не було таких машин. Як ви думаєте, як воно будувалось? Чи могли люди принести собі, поставити так один на один? Да, насправді ми до сих пір не знаємо, як вона будувалась, але факт залишається фактом. Ось таке є диво світу. І як ви думаєте, взагалі, чи є ще в цьому світі дива? Це стародавній світ, те, що було побудовано дуже давно. Чи є зараз в цьому світі дива? Є? А якщо я вас кожного зараз попрошу підняти руку? Підніміть свою руку.
У вас є однакові руки? Минулий раз нам дядя Ігор, як того звати персонажа? Ігорьоша чи як я вже? Ігорьок, да? Він так класно розказав дитячу історію про те, що ми всі дуже унікальні. Да? У нас нібито глянути, ну рука як рука, в мене рука, в Єви рука, там в Вані рука, всіх інших є рука. Але насправді відбитки пальців у нас унікальні, руки унікальні, обличчя унікальне, нікого немає точно такого, як ми. Тому є ось такі чудеса рукотворні, які зробили люди, а є чудеса, які створив Господь, і це ми з вами. І сьогодні в нас такий особливий день, коли ми згадуємо Його смерть і згадуємо Його найбільший дар, який Він віддав за кожного з нас, тому що ми є чудом, ми є дивом, ми є найдорожчим для нашого Господа. Тому давайте пам'ятати про це, цінувати Його життя, тому що воно безцінне, і через те ми тепер з вами стаємо безцінні. Я запрошую вас зараз до молитви, подякувати Йому за цей дар. Можливо, хтось з вас хоче помолитись? Тоді я помолюсь. Добрий Господь, дякуємо Тобі за те, що ми живемо насправді в прекрасному світі. Хоч ми часто це і не помічаємо, але так багато є всього, чого ми ще не знаємо, чого ми могли би, що ми, ми могли би побачити. Але найбільше диво – це ми, Господи, тому що ми унікальні. Немає жодної людини, яка би мала собі подібну в цьому світі. І дякуємо Тобі, Господи, за цей дар життя, за те, що Ти нас створив такими унікальними, такими особливими. Дай, Господи, мудрості нам використовувати всі наші таланти і дари з мудрістю. І також хочемо Тобі принести сьогодні подяку за дар життя, тому що це такий дар неоцінений, який ми ніколи не можемо до кінця збагнути. Але ми його маємо кожен день, тому дай нам його цінувати, дай цінувати Твою кров, яку Ти пролив за нас. Дай нам, Господи, берегти наше життя, наповнювати його Тобою, змістом і не проживати його безцільно. Збережи, Господи, не залиш кожного і прийми за все подяку. Амінь. І якщо ви приготували віршики, то залишайтеся також розказати.
Буду славити Господа усім своїм серцем, розповідатиму про Його чудеса.
Кто говорит: я люблю Бога, а брата своего ненавидит, тот лжец. Ибо кто, ибо не любящий брата своего, которого видит, как может любить Бога, которого не видит?
Дякуйте Господу, добрий, бо він, бо закон, бо навіки його то істина.
Презрение к слову губит человека, а кто почитает заповеди, получит награду.
Знаємо, що ті, які люблять Бога, котрі покликані за Його постанови, все сприяє до добра.